Приїхав сіно згрібати, а в нас вітер капець, не знаю, чуть-чуть. Наверно, я поїхав додому. Бачите, розкидає капець і наматує, дивіться. Вітрюган такий, що вам не передать. Поставив ось розпределитель. Короче, сильно гріється. Там Саня із Запорожжя, тобі великий привіт, правду ти сказав. Ну я до них подзвонив, вони не хочуть його міняти. Надо попробувати поставити сюди, не сюди, а отуди тридцять другий насос. Може, може буде цей працювати, не знаю. Тут п'ятдесятий стоїть, а поставить тридцять другий. А ну напишіть коментарі, буде працювати чи ні. Короче, їду я додому. Вот. Наматує і все. Е, по поводу розпределителя. У них спрашував, кажу, він з плаваючим. Да, з плаваючим. Блять, прислали мені з фіксацією, і він не вибиває, короче. Надо тільки самому виключати. Подзвонив до них, почали відправдуватися. Ну, а ми з батьком поставили, думали, буде працювати. А воно, бачите як. Каже, ви його вже поставили, вам ніхто його не поміняє. Ну, кажу, блядь, ви з себе ответственность скинули. Да, працює він класно, тихенько піднімає. Рычажок ось нажав і все нормально. А дзвонив другий розпределителі, блядь, капець. А ті сюди теж не підходять. Короче, оцих болгарських, я так поняв, що їх немає нормальних таких, що як оці старі, три в одному, батько каже. Бачите, опускає класно.
Ну, працює якби хорошо, нормально. Поставив собі під руку. Не знаю, буду їхати додому, немає смисла його згрібати. Так що так, отакі проблеми. І вітер дує, це капець просто. Дощів нема, парок, наверно, градусів сорок на сонці, якщо й не п'ятдесят. У тракторі криші нема. Чи оця ось нагрілася, така яйця можна жарити на ньому. Так що погнали ми додому. Набили двісті тюків, а воно щось таке дурне дує. Вообще капець, вітрюган такий. Там зайшло на дощ. Було спочатку оттуда і пішло так туди, туди. І воно опять стало. Дує, це просто не знаю. Зараз батя приїде, забере цей прицеп ось. Та й будемо, наверно, тікати. Таке ото намоче отак. А потім висохне і все. Воно його ще раз прийдеться перевертати, бо буде мокре. Короче, блін, погода в цьому році якась непонятна. Так що такі справи. Один дощ оттуда заходив. Вон видно такі полоси, так само заходив. Потім отак пішов, пішов, десь туди он дійшов. А другий дощ оттуда по балки від ставка теж пішов і по кругу десь. Ну, коротше, не було. А той, що я на відео знімав на одному полі, тільки був дощ там, де соняшник, а там не було нічого. Короче, блін. Перепаскуда ото так. І толку немає, і. Ну тут, наверно, половину забрали сіно, може й ні. Наверно, не забрали сіно хороше. Зелене, дивіться яке. Тільки ж вітрюган.
Ну, ой. Ну, підождем, якщо що. Зараз батько приїде. Та й поїдемо, наверное, додому. Капець, аж трактор колихає.